Дофамін – гормон мотивації та задоволення. Ось 7 неочікуваних, але науково обґрунтованих способів швидкого підвищення дофаміну. Спосіб 1. Бінауральні ритми. Певні звукові частоти, особливо бінауральні ритми в діапазоні тета або альфа, можуть стимулювати вироблення дофаміну. Спосіб 2. Творчість руками. Заняття творчістю руками, особливо те, що вам приносить задоволення, підвищує рівень дофаміну. Спосіб 3. Маленькі перемоги в навчанні. Навіть невеликі досягнення та перемоги в навчанні викликають викид дофаміну. Спосіб 4. Вживайте продукти з тирозином. Тирозин – амінокислота, яка є попередником дофаміну. Включення в раціон таких продуктів, як банани, курка, яйця, сир, стимулюють викид дофаміну. Спосіб 5. Короткі тренування. Короткі, але інтенсивні фізичні тренування можуть дати викид дофаміну. Спосіб 6. Усвідомлене харчування. Уважне споживання їжі, насолодження смаком та ароматом можуть також стимулювати викид дофаміну в головному мозку. Ця практика передбачає повну присутність своїх думок, почуттів, навиків під час їжі. Спосіб 7. Планування чогось приємного. Очікування позитивних подій, навіть невеликих, викликає викид дофаміну. Заплануйте собі щось, чого ви з нетерпінням чекаєте. Наприклад, прочитати кілька сторінок книги після обіду або відпочити в парку 10-15 хвилин по дорозі з роботи додому. Пам'ятайте, що ці поради для підтримання здорового рівня дофаміну. При симптомах його дефіциту зверніться до ендокринолога або невролога. Будьте здорові та щасливі!